Всім привіт! Це Вінницька область. І сьогодні у нас тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року. І мова піде про те, чи виділяє в цьому році акація. Е, вона хорошо цвіте, зараз я вам покажу. Але як такого виділення, е, хорошого я не бачу. Тобто бджоли вроді і літають на ню, але приносу як такого немає. Більш як підтримуючий взяток. Тому що вроді й тепло, але погода така е, суха, а акація, як ви знаєте, любить парну погоду, е, таку вологу більш, коли теплі ночі, а такого в нас немає, тому що рано там плюс дев'ять, плюс десять. Е, далі, звісно, тепло, жарко, але тобто, парної погоди немає. Але я зараз хочу привідкрити пару вуликів, подивимося, як вони підносять і чи взагалі підносять. У мене є такі, де я поставив просто магазини з вощиною, подивимося, чи вони будують. Подивимося, яка обстановка. Ось так цвіте акація, доволі багато цвіту в цьому році. Малі, скажімо, деревцята хорошо цвітуть. Ну, якщо видно, ось вся акація біла. Доволі хорошо цвіте, багато цвіту, але е, ну, приносу як такого я поки що не бачу. Е, це в мене відводки цьогорічні, які я зробив на чотири рамочки печатного розплоду, без струсу, ну, де було поменше бджоли, був невеликий струс. І я до них хочу подивитися, як вони е, будують вощину, чи взагалі щось піднесли в ту вощину, бо тут є у мене частина з магазинними наставками, а частина, ну, на трьохсоту стандартну рамку. Ці відводки були з продуктивними самими такими матками, тому цікаво подивитися на їхню роботу. Ось почнемо з цього. Подивимось. Магазини наповню, вони просто були з вощиною накинуті, без сотів, відстроєних я маю на увазі. Якраз я бачу, вони зайшли ось в магазин на дві центральні рамки. Ось. Ну, не пристроєні. Ну, тільки зайшли вони в магазин, тільки почали будувати. Я хочу одну хоч достати, чи в мене це вдасться.
Так, хорошо. Ось бачите, вони тільки-тільки зайшли. Якось би вам показати, і починають будувати цю вощину. Ну, я думаю, низ вони все-таки залили, тому що перед цим був рапс. І вони, як ви знаєте, полурамку та ще й не відстроєно неохоче будуть носити, бо їм спочатку треба відстроїти, тому, можливо, така обстановочка. Ну, відкриємо зараз ще один-два. Акація зараз у нас вже на піку цвітіння свому. Думаю, ще дня три і вона почне сипатись. Тут сімейка, напевно, була покраще, тому що бачу, вони е, зайшли в магазин краще. Ось, як ви бачите, зайняли побільше рамок. Ось так. Е, вже навіть трохи відстроїли. Ну, зараз одну попробую достати і подивитись, чи щось вони піднесли у цю рамочку. Ну, цю вони підзалили рамочку. Як це би вам показати? Ось така рамочка відбудована. Опа, залита, як ви бачите. Цю вони підзалили рамочку. Ось така в них обстановочка. Можливо, їм за цих ще три дні щось вдасться піднести. Будемо дивитися. Перейшов я до сусіднього вулика, подивимося, що тут. Тут також бачу непогано, в принципі, зайшли в магазин. Ось так. Бачу, почали відбудовувати, напевно, п'ять-шість рамок. Ось так. От слідуючи, зараз подивимося, що тут. Тут вони ось так зайшли на кілька рамок.
Так, тут послабша сімейка, зараз перемістимось до другої. Перейшов я до сусідньої, подивимося, що тут. Так. Ну, тут обстановочка покраще. Зараз ми візьмемо димар. Ну, тут почали строїти, тобто непогано строять. Зараз витягнемо якусь рамочку, подивимось. Ось так тут підзаливають рамочки. Ну, довольно тут мені подобається. Кілограмчика пів в цій рамці є. Подивимось, що в слідуючій рамочці. Ось так вони теж підзаливають. Слідуюча теж. Ну, це залежить від того, яка була сила відводку, як правило, бо попадалися і кращі, і гірші. От тут теж підливають, як ви бачите, і слідуюча. Ну, це доволі хороша сімейка, виходить у нас. Це все була вощина, ось бачите, вони її так повідстроювали. Листок вощини я ділив на три частини. Ось слідуюча рамочка теж така. Ну, тут, можливо, буде результат. От слідуючий, сусідній, ще один подивимося з цих. І далі перейдемо до трьохсотої рамки, подивимося, що на трьохсотій рамці. Так, тут теж непогано вони зайшли в магазин. Бачу, попід, ну, відстроїли і починають роздувати рамочки. Зараз з цікавості достанемо якусь. Теж тут заливають вони потрохи. Отак вони відстроїли. Ось. Ну. І є можливість, що у всіх ще щось принесуть, тому як е, зразу вони не можуть принести, вони спочатку заливають гніздо, коли не відстроєні е, рамочки на вощині, а потім вже, коли їм немає місця де складати, вони, як правило, йдуть в полурамку і строять її. Так, і зараз ми перейдемо до е, сімей, скажімо, і подивимося, що там. Ось це у мене була сім'я-вихователька під номером шість на криші. І зараз ми подивимося, що вона принесла і чи взагалі щось принесла.
Ну, як ви розумієте, вихователька, тобто доволі непоганої, хорошої сили, самі краще можна сказати, з якими нічого не робив з сім'ями. Тобто таких на пасіці небагато, бо основну масу сімей я порвав, тому тобто, по цій судити, що у всіх так не треба. Це лише в деяких сім'ях кращих. Ну і зараз подивимося з цікавості, чи є щось тут. Так, ось крайня рамочка з набризком ось таким. Кладемо її в сторону. Слідуюча була вощина, яку вони ось так будують. Можливо, тут облетілась матка, заодно подивитись можна. Низ, я бачу, залятий. Гнізда тут немає розділюваної решітки. Слідуюча рамочка медова, тобто залята медком. Бачу, готують місце ось тут під засів матки, напевно, десь вона тут є. Можливо, я її ще зустріну, побачу. Тут також цю рамочку вони підзаливають, як ви бачите. Кілограмчика два такого нектару тут. Ось слідуюча рамочка. Бачу матку, ще вона не плодна. Ось вона бігає. Це неплодна матка. Не знаю, чи ви її будете бачити, бо пальцем не маю змоги показати. Ну ось вона. Ну, зараз попробую вам показати. Ось ця неплодна маточка. Вони чекають, що воно почне сіяти, тому що залишають, бачу, і комірки не заливають нектаром. Ось ця рамочка вже, можу сказати, ну така по вазі повноцінна, кілограма три. Тут тільки заляли її, ось чуть-чуть підпечатали. Ну і крайня рамочка ось така. Тобто тут доволі хороший результат. Низ гнізда, получається, або нижній корпус, я бачу, теж він з метком, тому як там у нас цвів рапс я не відкачував, і вони підроздуті, ці рамочки.
Ось така тут ситуація. Льоту бджіл як такого дуже сильного тут немає, якщо видно. Десь з обіду трохи він стає кращий, ну а далі він знов якби зменшується. Тобто десь вони пару годин працюють все-таки, але дуже активного льоту немає. Ось так. Е, ось якщо ви бачите, ну, такий слабий літ, немає сильного. Отак вони працюють. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.